Повені на Закарпатті через проливні дощі з берегів вийшла Тиса. Біля Рахова рівень води піднявся більш як на два метри. Про це повідомляє голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. У селі Білин зійшли два зсуви, люди не постраждали. У селищі Кобилецька Поляна річка почала підтоплювати електростанцію. Щоб уникнути аварійної ситуації, населений пункт відключили від електроенергії.
Загалом по області більше двохсот об'єктів підтоплено. Це в основному в Рахівському районі. Прогнозують на цілу ніч у горах дощі з мокрим снігом, тому ми очікуємо, що ніч буде такий досить критичний період, доведеться оцим гірським районом пережити. На другу добу хвиля дійде до Ужгорода, десь на третю добу вона досягне от Чопа, це на межі вже на кордоні з Угорщиною, і піде в Угорщину. Тобто три дні нам треба перечекати.
Через негоду в Рахівському районі на Закарпатті тимчасово закрили проїзд транспорту. Про це повідомляє управління безпеки дорожнього руху Нацполіції. Зокрема, нині не проїхати по трасі Мукачеве, Івано-Франківськ, Рогатин, Львів. Крім того, на дорозі Міжигір'я, Калачова, Усть-Чорна і Бедевля пропускають лише легковики. Там через прорив дамби розмило полотно.